У Кременчуці небайдужі містяни продовжують робити добрі справи. На правобережжі міста з'явилась вже третя скринька для збору пластикових кришечок. Цього разу її встановили у Кременчуцькому ліцеї номер шість «Правобережний» на Раківці.
Ми урочисто відкрили скриньку «Серденько» як символ єдності, доброти та небайдужості. Збираючи пластикові кришечки, ми хочемо не тільки наголосити на проблеми навколишнього середовища, але й долучитися до важливої справи – це допомоги нашим захисникам. Навіть маленька дія – це вже такий невеличкий крок до такої спільної, але великої справи.
Ініціативу втілили самі кременчужани. Вони власними силами зібрали кошти на виготовлення скриньки та самостійно її встановили. Тепер школярі можуть приносити кришечки і таким чином не лише робити корисну справу, а й допомагати нашим захисникам.
Сьогодні в школі нас відкривають скриньку. Таким чином ми допомагаємо природі, а та також допомагаємо нашим захисникам.
Це є дуже важливим в наш час, тому що навіть маленькі кроки, вони дають поштовх до великих змін, тому треба робити добро щодня.
Кожна заповнена скринька приносить сімсот гривень, які волонтери направляють на лікування українських воїнів, що щодня боронять нашу країну. Здавалося б, проста дія – не викинути кришечку у смітник, а віднести її до спеціальної скриньки. Перетворюється на маленький, але важливий крок у підтримці захисників та у збереженні чистоти нашої планети. Наразі триває збір коштів на виготовлення ще однієї скриньки. Місце та час її встановлення оголосять згодом. Тож долучайтесь до збору та підтримайте тих, хто щодня ризикує власним життям заради нашого спокійного майбутнього. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.